Вітаємо! Сьогодні ми поринемо в історію Оксани Павленко. Це видатна українська художниця. Знаєте, її іноді називають першою українською феміністкою.
Так, дуже цікава постать.
У нас тут є уривки з матеріалів про її життя, її творчість, і наша мета сьогодні, ну, не просто факти переказати, а спробувати зрозуміти, звідки в неї ця неймовірна стійкість, це новаторство.
Дійсно.
От тільки уявіть, їй же спочатку навіть відмовляли у навчанні мистецтву, просто тому що жінка.
Еге ж.
Але ж вона таки домоглася свого, зламала цей бар'єр.
Саме так. І це, знаєте, був лише першим з багатьох викликів у її житті. Цікаво, що вона ж стала останньою ученицею самого Михайла Бойчука.
Засновника школи монументалізму, так?
А вже ж. І він вчив її не лише техніці, отій його славетній системі ліній. Він вчив шукати глибинну суть за формою.
Ммм, поєднання візантійської величі з модерними ідеями, щось таке.
Ну, приблизно, це, власне, і сформувало її особливе бачення світу. Бачення, яке їй потім довелося, скажімо так, захищати в дуже непростих обставинах.
І обставини були, м'яко кажучи, екстремальними. От джерела описують, як вона малювала в Києві у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, під обстрілами.
Страшні часи.
Звісно, боялася, втомлювалася, але ну, все одно малювала. Паперу ж не було зовсім.
Так, розповідають.
Кажуть, використовувала обгортки, старі газети, навіть, уявіть собі, картон зі смітника знаходила. Це ж, це ж більше, ніж просто винахідливість, правда?
Безперечно, це свідчить про те, що мистецтво для неї було, ну, абсолютною потребою, фундаментальною, чимось невід'ємним від самого життя.
Тобто не залежало від комфорту, безпеки.
Зовсім. Це було майже як, знаєте, акт спротиву. Спротиву навколишньому хаосу, руйнації, ствердження цінності творчості понад усе.
Раннього українського феміністичного мистецтва.
Ну, річ не лише в назві чи сюжеті, хоча і це важливо. Треба дивитися на контекст того часу. Це ж була, по суті, смілива публічна заява, візуалізована мовою, яку тоді частіше використовували для, скажімо, пропаганди чи великих історичних полотен, а вона взяла і заявила про жіночу тему як про щось варте уваги високого мистецтва.
Угу. Тобто підняла цю тему на інший рівень.
Саме так. І до того ж, варто пам'ятати її власний досвід, оцю боротьбу за право вчитися мистецтву. Її фемінізм, він же був вистражданий ще до того, як став темою картин.
Але її особисте життя, як свідчать джерела, воно ж тісно переплелося з трагедіями епохи. Згадується її кохання до художника Василя Седляра.
Так.
Їхні мрії про життя у харківському будинку «Слово», він же мав стати таким осередком нової української культури.
Угу. Але став пасткою. Це ж жахлива іронія долі, справді.
Джерела малюють таку гнітючу картину.
Атмосфера страху, оці нічні арешти друзів-митців.
Порожні майстерні вранці – це був просто систематичний терор проти інтелігенції.
І цей тиск, мабуть, і змусив Павленко врешті-решт приїхати до Москви.
Дуже ймовірно. Це виглядає як спроба врятуватися.
Переїзд як порятунок. Але чи знайшла вона там спокій? Джерела якось натякають на інше.
Е, це складне питання. Можливо, фізично вона врятувалася? Так. Але опинилася у ще більшій ізоляції і творчій, і людській.
Відірвана від свого середовища.
Так, від свого бойчукістського кола, від українського контексту. І саме там, на відстані, як здається, вона, можливо, ще глибше усвідомила всю суть цієї системи і ціну, яку довелося заплатити, відчула глибоку самотність.
І оця туга за Україною її, здається, не полишала ніколи. Дуже зворушливий факт з джерел, вже у поважному віці вона так мріяла приїхати на власну виставку до Львова.
Але не змогла через хворобу.
Так, і залишилась її цитата, що «згадка про рідну Україну – один з найпрекрасніших споменів мого дитинства та юності на селі». Ця ностальгія вона пройшла крізь усе її життя.
Отже, якщо підсумувати, історія Оксани Павленко – це, ну, перш за все, історія про виняткову силу духу.
Безперечно.
Вона ж протистояла гендерній дискримінації, е, творила в умовах війни, потім терору, пережила знищення всього свого мистецького середовища.
І не просто вижила.
Саме так вона стала новаторкою, говорила про важливі речі своєю унікальною художньою мовою. Її доля, вона так трагічно і водночас яскраво віддзеркалює цілу епоху.
Справді, її життя – це такий потужний приклад того, як мистецтво може стати опорою, сенсом. Її боротьба за право творити, за своє місце у світі – це ж перегукується з досвідом багатьох жінок-митців і сьогодні, чи не так? Нагадує про ціну визнання у складні часи.
І це, власне, підводить нас до такого фінального питання для роздумів. Якщо для Павленко мистецтво було абсолютною потребою, ну, чимось життєво необхідним навіть серед руїн, страху, дефіциту, то що це говорить нам про фундаментальну роль творчості для людської стійкості?
Ммм.
Для нашої здатності виживати, зберігати себе, свою ідентичність за будь-яких обставин?